Доброго мирного дня, наша соборна незалежна Україна! Сьогодні ми з вами зібралися знову, бо відзначаємо дату чудову. сто шість років рівно мина, як стала соборна українська земля.
Соборна, і ми за неї горді. Співаєм гімн на зло всім ворогам, співаєм пісню соборності й свободи. Наше натхнення – душевний наш бальзам.
Моя соборносте, ти зараз у сльозах, замучена і втомлена, поранена, але не вбита. З поразкою стоїш на терезах, чорною хустиною покрита. Моя соборносте свята, ти не впадеш. Даси ти відсіч злу і кровотоку, зорею переможною зійдеш, так само, як тоді, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Що для мене означає слово соборність? Це суверенність.
Це оптимізм.
Це безпека. Це організованість.
Це розвиток.
Це недоторканність.
Це свобода слова.
Це для нас соборність.
Соборність – це найцінніше, що в нас є. Наш талісман, наш дороговказ.
Соборність – це деокупація всіх територій, це повернення українських історичних кордонів.
Соборність – це єдність Заходу і Сходу, відновлення близькості з кримським народом. Не з кримським народом, а з усією Україною. Вони є, були і будуть нашою частиною.
Соборність – це свято національної єдності, свободи, незалежності, національної гідності.
Соборність – це наше світле майбутнє, це минуле наше незабутнє.
Соборність – це неодмінна умова розцвітання, розвитку держави та мови. Соборність – це сила нашої незламної держави.
Соборність не ти і я, а ми з вами. Соборність – це всі разом ми.
Українські вільні дочки та сини!
Хто свого минулого не знає, той майбутнього ніколи не має. Нехай історії сторінки єднають українців на віки.
Я пропоную екскурс у минуле, бо наші предки нас не забули. Ми про нащадків своїх дбаймо, соборність святу оберігаймо.
Паростки соборності Богдан Хмельницький плекав, родинні корені із Західної України мав. Він переконливо вважав і військо запорізьке надихав, не тільки Подніпров'я контролювати, а всю Русь Україну в полі зору тримати.
Ідеєю соборності жили й горіли найкращі гетьмани України – Петро Дорошенко, Пилип Орлик, Мазепа Іван хотіли змінити український талант. Минає сто шість років, як слово «соборність» писалося золотими літерами на блакитному тлі твоєї долі, Україно. Минає сто шість років, як ожила шевченківська віра, мрія та надія.
Площі Києва пам'ятають події, трагічні й доленосні, сміливі й тяжкі. Софія Київська, ти осередок мрії, бо вистояла всі періоди і часи. Та недовго гріло сонце в цю сонячну зимову днину, бо коли мрії здійснюються в одних, інші хочуть їх зруйнувати, перекреслити і щорнити.
Історію стирали нашу нам, переписали зовсім по-чужому, так, як хотілося нашим ворогам, але соборність повернулася додому. Сучасна соборна Україна ніколи вже не встане на коліна, бо в неї сини та дочки герої, не хочуть втратити соборності святої.
Події тисяча дев'ятсот сімнадцятих — тисяча дев'ятсот вісімнадцятих років подарували нам соборність.
Події тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року принесли нам незалежність.
Події дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років зробили нас сильними, по-новому навчили дивитися на життя, знову об'єднали Захід і Схід у боротьбі проти ворога.
Події дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років зробили нас відомими на всій планеті. А ми обов'язково здобудемо перемогу, утворимо новий живий ланцюг єднання і пронесемо свою соборність через усю Європу.
Тож якою є наша соборність? Скільки насправді їй? тридцять чотири чи сто шість років? Над цим питанням хай задумається ваша свідомість. Відповідь підкаже вам ваше серце.